Вітаю, любителі суперсмачної випічки! Сьогодні пропоную приготувати мій улюблений, швидкий та красивий медівник, який дуже небезпечно готувати, бо за столом від нього просто неможливо відчепитися. Ось так їж і їж, аж поки весь не закінчиться, не зупинишся. На всякий випадок збережіть собі рецепт, бо це казково смачно. Готується пляцок швидко та просто. Усі процеси абсолютно легкі та зрозумілі, тож до роботи. Спочатку приготуємо тісто. Для цього у товстостінний банячок викладіть сто грамів вершкового масла. У мене масло жирністю вісімдесят два з половиною відсотки. Докладіть сто двадцять п'ять грамів цукру та сто п'ятдесят грамів натурального меду. Тут найкраще підійде мед темних сортів із насиченим ароматом, наприклад, гречаний чи лісовий. Від цього буде залежати як колір, так і насичений аромат коржів. Відправляємо банячок на плиту. На невеликому вогні, постійно помішуючи, нагрійте суміш до появи невеликих бульбашок. При цьому мед, цукор та масло мають розчинитися. Докладіть п'ять грамів, це одна чайна ложка, харчової соди і ретельно перемішайте. І далі знову потрібно усе нагрівати на плиті, постійно помішуючи. За дві-три хвилини помішування ви побачите, як сода вступає в реакцію з медом і уся суміш перетвориться на суцільну піну. У більшості рецептів медівників банячок із сумішю на цьому етапі уже знімають з вогню. Але не в цьому рецепті. Нам потрібно суміш закарамелізувати для досягнення особливого смаку коржів. Тому продовжуємо усе нагрівати на маленькому вогні, не забуваючи при цьому дуже інтенсивно усе перемішувати. Особливу увагу зверніть на стик між дном та стінками банячка. У цьому місці солодка суміш буде карамелізуватися найшвидше. Тому не дайте йому там підгоріти. Загалом на увесь процес карамелізації після додавання соди у вас піде приблизно п'ять хвилин. Колір суміші має стати приблизно як цукерка киць-киць. Зніміть суміш з вогню і нехай трохи охолоне, десь приблизно три-чотири хвилини. Не забудьте при цьому суміш періодично помішувати. Ви побачите, що процес карамелізації ще деякий час буде продовжуватись і колір стане ще більш темним, більш карамельним. Ось чому важливо на вогні зупинитися вчасно, на світлішому кольорі карамелі, щоб потім суміш не була перепаленою. Далі підготуйте два яйця. У мене яйця середнього розміру, їхня вага шістдесят грамів разом зі шкарлупою. Температура яєць не має значення. У теплу суміш докладіть яйця і швиденько перемішайте усе до однорідності. Ви здивуєтесь, але після додавання яєць маса стане значно темнішою.
Далі у теплу суміш порціями у три-чотири прийоми вмішайте п'ятсот двадцять п'ять грамів просіяного борошна. Перемішуйте тісто спочатку ложкою, оскільки воно буде рідке і достатньо гаряче, а наприкінці домішайте тісто руками. Подивіться на правильну консистенцію тіста, воно м'якесеньке і злегка липкувате. Не домішуйте зайвого борошна, як би вам не хотілося, адже чим холоднішим тісто буде ставати, тим воно буде ставати і тугішим. Нам потрібно розділити тісто на чотири рівні частини, тому найоптимальніше буде скористатися кухонними вагами. Отже, вага нашого тіста майже один кілограм. Розділіть тісто на чотири шматки, кожен вагою приблизно двісті сорок п'ять — двісті п'ятдесят грамів. Розкачайте кожен шматок тіста на якісному пергаменті у достатньо тонкий пласт. Я при цьому злегка притрушувала борошном як пергамент, так і качалку. Виріжте із пласта корж розміром двадцять на тридцять сантиметрів. Мені дуже зручно було це зробити формою, в якій я буду потім складати пляцок, а можна вирізати картон розміром двадцять на тридцять сантиметрів, викласти на пласт тіста і гострим ножем вирізати потрібний розмір. Відразу відділіть відрізані бортики від коржа. Вони будуть випікатися на деку разом з коржем, але не повинні до нього прилипнути. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури сто шістдесят градусів Цельсія приблизно вісім хвилин до готовності. Забула додати, що перед випіканням корж потрібно щедро поколоти виделкою, щоб він випікався без горбиків, а потім гарно просочувався кремовою масою. Тут важливо не допікати цей корж в духовці до твердого стану. Готовий корж має бути злегка м'яким, а уже у процесі охолодження він і так сам стане набагато твердішим. Гарячий корж важливо відразу перекласти на рівну поверхню, дати охолонути і лише після цього можна складати один корж на інший. Якщо покласти м'який гарячий корж на нерівну поверхню чи відразу один корж на інший, він в такому вигляді з горбиками і затвердіє. А це потім вплине на красу зрізу. Отже, аналогічно спечіть ще три медові коржі. Спечені обрізки теж збережіть, вони нам знадобляться. Зазвичай я обрізки сирого тіста в подібному медівнику збираю в кулю і формую та випікаю із них ще один п'ятий корж. Але сьогодні нам потрібно для роботи чотири коржі, тому усі обрізки тіста ми запекли.
Для смачного прошарку підготуйте солодке смородинове пюре. Для цього я подрібнила блендером сто п'ятдесят грамів ягід чорної смородини. Тут можна взяти і заморожені ягоди смородини, і навіть якісь інші ягоди, наприклад, чорницю, малину, ожину чи полуницю. Додала до ягід п'ятдесят грамів цукру. Помішуючи, довела до кипіння і проварила одну хвилину. Після охолодження у мене вийшла ось така достатньо густа смородинова маса. Окремо заздалегідь слід підготувати дві різні за вагою желатинові суміші. В одній мисочці перемішайте двадцять грамів швидкорозчинного желатину і сто двадцять грамів кип'яченої води кімнатної температури, а в іншій п'ять грамів желатину і тридцять мілілітрів води. Дайте їм десять-п'ятнадцять хвилин, щоб суміш добре набрякла, а потім розтопіть на водяній бані чи короткими імпульсами у мікрохвильовій печі. При цьому пильнуйте, щоб суміш не закипіла. Охолодіть до кімнатної температури. Тим часом у мисці сполучіть двісті п'ятдесят грамів смачного кисломолочного сиру, сто двадцять п'ять грамів цукру, десять грамів ванільного цукру та сто п'ятдесят грамів сметани. У мене сметана жирністю двадцять один відсоток. Подрібніть суміш занурювальним блендером. Маса має стати однорідною, без грудочок. Налийте у посуд п'ятсот мілілітрів холодних вершків для збивання жирністю не нижче тридцять три відсотки. У мене вершки жирністю тридцять шість відсотків. І далі нехай попрацює техніка. Збивайте на невисоких обертах міксера декілька хвилин. Ви побачите, що приблизно за одну-дві хвилини вершки почнуть різко гуснути. Тут важливо не пропустити момент. Як тільки на поверхні вершків з'явиться видимий рельєф, збивання слід припинити. Не потрібно тут збивати вершки аж до жорстких піків. Порціями у чотири-п'ять прийомів перекладіть вершки у сирну масу і лопаткою, не міксером, круговими рухами знизу вверх вмішайте їх у масу. Замість вершків можна збити жирну сметану, а якщо сметана не надто жирна, скористайтеся загущувачем для сметани згідно інструкції. Спочатку у більшу частину розтопленої желатинової маси вмішайте дві столові ложки сирно-вершкової суміші. Роблять це для того, щоб вирівняти температури та консистенцію обидвох сумішей. Завдяки цьому желатинова маса рівномірно і без грудочок вмішається у сирно-вершкову. Отже, вилийте желатинову масу у сирно-вершкову і лопаткою, а найкраще вінчиком, але не міксером, перемішайте усе до однорідності. Перелийте приблизно третину маси у посуд, в якому ми збивали вершки.
А до решти маси перекладіть смородинове пюре і вінчиком, нагадую, що не міксером, щоб маса не розшарувалася, перемішайте усе до однорідності. Далі влийте меншу порцію желатинової маси, яка у нас залишилася, і знову усе ретельно перемішайте. Розділіть суміш на дві рівні частини. Вага однієї частини у мене вийшла чотириста грамів. Далі слід працювати швидко, бо обидві маси будуть достатньо швидко застигати, і ми маємо встигнути розподілити їх на коржах ще тоді, коли вони достатньо пластичні. Отже, у форму розміром двадцять на тридцять сантиметрів з високими бортиками викладіть один медовий корж. Якщо ви таки трохи перепекли коржі і вони стали надто твердими після охолодження, то перед викладанням маси їх можна злегка просочити солодким чаєм з лимоном. Отже, на перший корж викладіть одну частину смородинової маси. Ретельно розрівняйте її, намагаючись зробити так, щоб її товщина по усій площі коржа була більш-менш однаковою. На смородинову масу викладіть другий медовий корж, а на нього ванільну масу. Не забудьте перед тим відділити три-чотири столові ложки ванільної маси для оформлення верху пляцка. Теж ретельно розрівняйте масу по усій поверхні коржа. На ванільну масу викладіть третій медовий корж, а на нього другу частину смородинової маси. Як бачите, маса справді застигає прямісінько на очах, тому і нам слід поспішати. Накрийте смородинову масу четвертим медовим коржем, злегка притисніть його долонею до маси. Змастіть поверхню відкладеною ванільною масою. Цей шар має бути мінімальним. Відразу посипте поверхню пляцка покришеними шматочками залишків коржів. А далі не забудьте помістити пляцок у холодильник хоча б на шість-вісім годин для того, щоб усі прошарки стабілізувалися, а також щедрою рукою подарувати мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. Гадаю, такий обмін буде взаємовигідним та приємним. А ось і наш красень. Вага пляцка два кілограми і майже двісті грамів. Висота п'ять сантиметрів. Ну що, вам, як і мені, цікаво глянути, яка ж краса у нас вийшла всередині. Пляцок виходить просто фантастичним, як на вигляд, так і на смак. Він чудово нарізається як на смужки, так і на величезну кількість порційних шматочків для подачі.
Шматочки чудово тримають форму, не кришаться та не розвалюються при нарізанні. Про такий пляцок кажуть, що його губами можна їсти. Карамельні медові коржі чудово поєднуються із сирно-вершковим прошарком, а додавання смородинового пюре не лише робить зріз пляцка яскравішим та цікавішим, але і додає ніжну кислинку, яка тут дуже доцільна. Це один із найніжніших і моїх найулюбленіших медівників. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.